Вітаю, друзі! З вами у студії Євгеній Мікоян і ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». Сьогодні з нами у студії керівник Волинської обласної прокуратури Максим Роговенко. Вітаю, Максиме! Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, пане Євген. Щиро дякую, по-перше, за запрошення на інтерв'ю до студії. Буду приємно з вами буде поспілкуватися. Сподіваюся, що наше інтерв'ю, діалог буде цікавий та продуктивний.
Навзаєм. Вітаю вас, до речі, з призначенням. Ви вже деякий час хоч і є, так, прокурором, але відносно нещодавно. І от, власне, що я хочу запитати. Як новий очільник прокуратури, що ви хочете змінити? От яке ваше бачення?
Що я хочу змінити, дуже таке цікаве питання, ніби просте абсолютно, а з іншої сторони, яке заслуговує на таку увагу і просто відповісти на нього не просто, як би це не звучало банально. Ви знаєте, Конституція України, Закон України про прокуратуру визначає функції, які виконує прокуратура, на які покладено прокуратуру. Генеральний прокурор України для прокуратури визначив пріоритетні напрямки діяльності. І що стосується змін, то вони будуть виключно спрямовані на те, щоб ефективно виконувати ті завдання, ті функції, які перед нами стоять. Якщо говорити конкретно, прийшовши на посаду, перше, що я зробив, це провів швидкий, такий легкий аудит результатів роботи Волинської обласної прокуратури за цей рік поточний. Проаналізувавши роботу, я для себе визначив ті напрямки, які просідають в роботі.
Якщо не секрет, це які?
Ну, це один із тих, наприклад, напрямків, що мені там найбільше не сподобалось, це кількість і якість направлених до суду кримінальних проваджень за фактами розкрадання бюджетних коштів.
Угу.
У зв'язку, ну, це один з. Проаналізувавши роботу, результати роботи, я для себе прийняв рішення робити деякі кадрові зміни в системі нашої органів прокуратури Волинської області. Але це точно не було, знаєте, таким інструментом, щоб прийшов і почав всіх міняти. Об'єктивний підхід, Деякі напрямки, як на мене, на досить непоганому рівні справляються зі своїми завданнями на сьогоднішній день. І керівники цих підрозділів, вони лишаються на своїх посадах, вони продовжують далі працювати, організовувати роботу. В той же час ті, які, як на мене, не на достатньому рівні, там проводяться кадрові певні рішення для того, щоб ми могли більш ефективно виконувати ці завдання.
Ну, така встряска або погляд нової людини на цю ситуацію може допомогти.
100%. Крім того, у мене така позиція взагалі на протязі всієї моєї, скажімо так, всього мого періоду роботи в прокуратурі, що я ще один провів аудит, це матеріально-технічного забезпечення органів, тому що як я можу вимагати результатів роботи від прокурора, якщо він не забезпечений елементарно засобами, на яких потрібно працювати. Над цим зараз також активно працюємо, тому що є також багато питань елементарні, що прокуратура на сьогоднішній день не забезпечена нормальним генератором, за допомогою якого у разі блекауту, щоб ми могли здійснювати нормальну функцію. І якщо там не буде світла або тепла, як я можу від прокурорів вимагати якихось результатів? Це нереально. Тому я от такі першочергові мої кроки, я зараз активно над цим працюю для організації забезпечення належних умов праці професіоналами. І далі ми будемо працювати для досягнення високих результатів.
Ну і над покращеннями тих показників, які трішки просіли.
Звичайно, звичайно.
А от ви казали, Генпрокуратура визначила пріоритетні напрямки. Які?
Ну, якщо запитати в будь-якого керівника на сьогоднішній день обласної прокуратури, будь-якої обласної, або навіть керівника будь-якої окружної прокуратури, всі знають, і для всіх нас ці пріоритетні напрямки, вони одні й ті ж. На сьогоднішній день треба розуміти, що в нас є ворог, наш агресор, і першим, можна сказати, це захист основ національної безпеки. Потім зараз генеральний прокурор дуже велику увагу приділяє охороні дитинства. Як ми бачимо, особистим прикладом показує, що в найбільш резонансних кримінальних провадженнях, особливо щодо дітей, він особисто підтримує обвинувачення. Так же само позиція генерального прокурора, що у найбільш резонансних кримінальних провадженнях на території областей керівники обласних прокуратур мають особисто підтримувати обвинувачення, здійснювати процесуальне керівництво. Тому це також такий один із основних напрямків. Ну і, звичайно, це недопущення розкрадання бюджетних коштів.
Максимально забезпечити недопущення корупційних будь-яких правопорушень, а якщо вони будуть допускатися, що корупція, що розкрадання бюджетних коштів, то на це жорстко реагувати, притягувати до кримінальної відповідальності і максимально сприяти тому, щоб заподіяні збитки були відшкодовані державі, тому що зараз наповнення державного бюджету в умовах війни це є одним також з пріоритетних напрямків.
Мені здається, що це топ-2 після захисту держави.
Ще що стосується... Да, 100%. Також одним з пріоритетів на сьогоднішній день є, і він дуже актуальний саме для Волинської області, це кримінальне правопорушення у сфері екології, тобто це порубка лісів, надр і тому подібне. Скажімо так, область достатньо екологічна, можна назвати, дуже велика відсоток території вкритий лісами. Тому наше завдання також забезпечити, скажімо, схоронність екологічного благополуччя на території області. Тому над цим також потрібно працювати і звертати на це особливу увагу.
Ви цікаво сказали, оце от захист держави. Да? От, власне, прокуратура, як і будь-яка структура, приватна чи то державна, ну, як така фраза з'явилась, так, в побуті, війна внесла свої корективи. От, власне, і в роботу прокуратури. А от що відноситься до цього поняття, от що, власне, прокуратура робить в цьому напрямку? Ви кажете, перш за все, це те, що сприяє захисту держави.
Ну, ми здійснюємо, по-перше, ми координуємо всі правоохоронні органи, взагалі діяльність всіх правоохоронних органів, це що слідчих підрозділів, що оперативних. Ми здійснюємо процесуальне керівництво, в тому числі у кримінальних проваджень проти основ національної безпеки. Це є окремий розділ у Кримінальному кодексу. Тому ми забезпечуємо додержання законності під час розслідування таких правопорушень, а також фіксація злочинних дій агресора, це ті ж самі обстріли критичної інфраструктури і тому подібне. Ми забезпечуємо це, прокурори виїжджають самі на місця, проводять огляди місця події, координують роботу інших правоохоронних органів, слідчих, оперативних підрозділів, щоб потім можна було це довести винуватість тієї чи іншої особи, а також ми ж розуміємо, що всі ці злочини, коли вони будуть задокументовані, вони будуть використовуватися в міжнародних судах.
Тому насправді на це дуже це покладена така дуже відповідальна ніша у нашій роботі.
Ну, тобто, дійсно, як ви кажете, координація, це виходить в якому контексті? Це, тобто, є різні так структури правоохоронні, які, ну, до їхнього там зони відповідальності відноситься те чи інше. Але потім вам з цим, я так розумію, працювати і доводити це, відповідно, і ви моніторите процес, ви даєте задачі і слідкуєте за тим, що це було зроблено правильно, аби ваша робота потім була здійснена.
Правильно, і ми ж розуміємо, що у нас є різні правоохоронні органи, так, і для того, щоб є якась подія, і для того, щоб не було такого в одного бачення своє по даній ситуації, в іншого своє, прокуратура, ну, скажімо, така і суть наша, щоб ми скоординували і всі рухались для досягнення спільної мети і спільних цілей.
Угу. Виходить на даний момент, на вашу думку, ефективна зараз ця співпраця?
Я точно не буду обговорювати питання координації, яка була до мене. Не з поганої, не з хорошої точки зору. Я не вважаю, немає необхідності це коментувати. Про координацію правоохоронних органів на території Волинської області, напевно, буде логічним спитати у мене через якийсь час, але за той місяць, що я працюю, хочу зазначити, що на території області правоохоронці достатньо професійні. Буквально в перші дні призначення на керівником Волинської обласної прокуратури я запросив керівників всіх правоохоронних органів, довів свої вимоги, довів вимоги генерального прокурора. Мені здається, я був почутий. Зараз всі рухаємося в одному напрямку, намагаємося досягти результатів. Ну, в принципі, на сьогоднішній день з цим проблеми немає. Здорова комунікація. Як буде далі, покаже тільки час, але я сподіваюся і впевнений, що все буде добре.
Ну, я от слухаю, мені, знаєте, цікаво, от місяць на посаді, так, дві невеличкі перевірки, кадрові зміни, ви кажете, вже проводили наради, тобто ви отак прямо з головою в цю роботу одразу. І от тут виникає питання, а от що для вас означає бути головним прокурором Волинської області?
Ну, ви знаєте, забезпечити законність на території області. І, ну, як на мене, таке дуже важливе питання – це щоб керувалась прокуратура і вся, в принципі, правоохоронна система області людиноцентричним підходом, що людина, громадянин, суспільство. Ну, в нашому випадку це, скажімо, обмежується територія області, щоб все було це для людей.
Ну, от дивіться, мені подобається, як ви формуєте цю думку, да, що в центрі має бути людина. От, якими принципами ви взагалі по житті керуєтесь? От, і це те, що вам допомагає от, у роботі. Чи є у вас оцей от розподіл, так? Пане Максим як прокурор, і пане Максим як просто вдома в цивільному житті? Чи у вас завжди от одні ті самі принципи, один той самий підхід у всьому?
Ви знаєте, можна про принципи багато говорити, є багато принципів. Ми вчили всі філософію там в університеті, да?
Угу.
Ми зараз чат GPT, інтернет-ресурси, ми можемо багато чого про принципи говорити і можна розказати, що там користуєшся там мільйоном принципів, хоча не знаючи їх значення. Як на мене, основним принципом, яким треба керуватися, що в житті, що, в житті в цілому, що на роботі, що вдома, що з друзями, що на вулиці, що в магазині, це бути людиною. Чому бути людиною? Тому що сьогодні я прокурор, завтра я не прокурор. Пройде час, я такий ж самий пенсіонер, як і всі інші. І хочеться завжди, ну, життя, воно ж бумеранг. Як ти до людей, так і до тебе люди, знаєте. Тому треба завжди залишатися людиною, завжди десь почути, вислухати і завжди приймати адекватні, нормальні рішення, не тільки з якоїсь там, з точки зору, там, я прокурор, чи я там поліцейський, чи журналіст, чи хтось.
Ну, з точки зору позиції сили, як ви кажете.
Так? Да. Ні в коєму разі не можна це допускати, тому що все тимчасово. І сьогодні так, а завтра по-іншому.
Ну, тобто розрізняти хороше від поганого. А от, власне, от є ж такий так вислів: перед законом всі рівні, але хтось рівніший. Так, це можна почути загалом в людей, тому що, ну, історія нашої країни, в принципі, знайома з таким поняттям, да, з позиції сили. От, а на вашу думку, який зараз стан довіри до правоохоронних органів?
Цікаве питання. Чому цікаве? Тому що, як на мене, останнє, напевно, десятиліття формували, ну, політика була така, що формували достатньо негативне відношення до правоохоронної системи у громадян, у суспільства. Да? Якщо говорити конкретно за прокуратуру, що знову ж таки потрібно віддати належне генеральному прокурору, який на сьогодні показав максимальну відкритість до людей, до журналістів, до медіа, до всіх, які постійно дає інтерв'ю в адекватному, нормальному спілкуванні, сам приймає участь в судових засіданнях і нас орієнтує на те, що про прокуратуру ми не маємо бути якоюсь закритою структурою, про яку ніхто не знає, що ми, де ми, чим ми займаємося, яка взагалі від нас користь прокурора, що він взагалі, на що він взагалі в суспільстві. А ми маємо навпаки показувати результати своєї роботи. І, як знаєте, раніше було, практикували так, що тільки якісь значні справи або досягнення десь публікувалися на офіційних вебсайтах, там, в ЗМІ. А по факту мої колеги, мої працівники, мої підлеглі роблять колосальну роботу, про яку ніхто не знає, які до цього не дотичні. Зараз позиція трішки міняється, що ми все-таки відображали в повсякденній роботі те, що ми робимо через засоби масової інформації, це через свої веб-ресурси, для того, щоб не бути якимось закритим, скажімо так.
Ну, це правильний підхід. От мені дуже сподобалось, що ви сказали, як би це не звучало, да, хто такі прокурори, що вони роблять. Насправді, дійсно, дуже багато людей не розуміють поняття. Так? Це, знаєте, іноді для певних категорій людей звернутися в прокуратуру – це той самий контекст, там, напишу заяву президенту, да, там, напишу меру, там, і так далі, і так далі. Тому що люди не розуміють дійсно принципи роботи. І тут відкритість, як ви кажете, дійсно важлива складова. Тому що довіру що формує? Проінформованість, так? Розуміння. І от тут виникає питання, що в наш час так найлегший метод – це що? Це медіа. От, власне, ви якось плануєте трансформувати роботу з медіа, аби, не знаю, ця робота була системна, грала позитивно на цю відкритість?
Ну, по-перше, я на ваше запрошення прийти на інтерв'ю, поспілкуватися, відгукнувся без будь-яких сумнівів. І ви перші мене запросили. Якщо запросять інші якісь медіаресурси, я, звичайно, також нікому не відмовлю. Прес-секретар є в Волинській обласній прокуратурі. Я знаю, що з усіма медіаресурсами, що стосується на території області і державних в тому числі, є нормальна, здорова комунікація. Я кожен день підписую, погоджую, ну, там, напевно, 3-5 публікацій про нашу роботу, які ми публікуємо на сайтах.
Це не обов'язково, я ж, як я казав, що там прям якісь резонансні, мільярдні справи. Це поточна робота прокуратури, але за яку не стидно сказати, що да, ми це зробили, да, ми це відстояли, да, ми направили в суд, да, ми негіднику повідомили там про підозру. Тому ми можемо себе показати і проявити, в тому числі саме через медіа, через, ну, сьогодні час технологій. Ну, тобто сидіть просто тільки друкувати бумажки і, да, робити роботу, але її не висвітлювати, ну, це неправильно.
У вас в прокуратурі багато молодих працівників, там до 30 років?
Ну, вам скажу, менша половина.
Менше було. Але є ж.
Менша половина.
Я до чого веду?
Є, звичайно, є. Да.
Чи не думали ви, оце стає останнім часом дуже популярно, ледь не кожна компанія або навіть певні державні структури заводять TikTok, аби популяризувати свою роботу і показати її під таким кутом, який ніхто не бачить.
Слушна думка, цікава, але її треба проаналізувати, тому що у нас робота в багатьох питаннях пов'язана з таємницею досудового розслідування, в тому числі.
Так.
І, ну, щоб, знаєте, не знімати тіктоків таких, що потім... <laughs>
Я думаю, це скоріш з формату, от те, що ми з вами говорили, а чим займається прокуратура, і, можливо, навіть для підростаючого покоління якийсь закласти меседж, що бути прокурором, ну, прикольно ж, це варіант кар'єри, тому що дуже багато людей, так, які закінчують юридичний факультет, не всі ж одразу розуміють, що вони хочуть. Хтось буде юристом десь на підприємстві, хтось буде адвокатом, так, а хтось може бути цілком прокурором.
100%. 100%. І знаєте, зараз, в принципі, доступ до професії, він став набагато простіше. Якщо колись це було, то там, ну, така, скажімо, дійсно це була якось така більш закрита структура, тому що ти, якщо не вчився в спеціалізованому навчальному закладі, якщо ти, будучи, закінчуючи школу, не отримав направлення в той спеціалізований заклад, його не закінчив. Ти вже, в принципі, в прокуратуру, ну, це було майже нереально вже влаштуватись на роботу. Зараз максимально відкрита структура для кадрів, які бажаючих працювати. Але це не просто. Взагалі робота дуже непроста насправді.
А де просто зараз?
Зараз, да, ніде не просто.
Тим паче, враховуючи, які в нас, на жаль, сусіди, роботи буде чимало для прокуратури. Дякую вам, пане Максиме. Я вам щиро бажаю оцих от успіхів. Мені дуже подобаються ті думки, які ви закладаєте так в те, якою має бути прокуратура. Хочеться дійсно побачити ці зміни. І я думаю, буде з вами що в майбутньому обговорити, як було до, як стало після.
Обов'язково. Дякую.
Слава ЗСУ, слава Україні!
Слава Україні.
А я нагадую, з нами у студії був керівник Волинської обласної прокуратури Максим Роговенко. Залишайтесь з нами, пам'ятайте головне, все буде Україна!